Відома українська співачка Клавдія Петрівна, яка завжди приховувала свою особистість, нарешті показала обличчя. В мережі розкритикували дівчину за зовнішність та вокал.
Цей виступ був жахливий. Фани Соломії, налітайте. Мрак. Таке щось. І трошечки підсмикнути. Звук потрібно.
Чи треба обирати, чи лежати камінчиком?
Постійно дихає. Чи лежати камінчиком, да? Тобто постійні вдохи.
Чи сонечком?
Чи сонечком таке, чи сонечком, да, потрібна нотка нам.
Та хто ж ховається за образом загадкової Клавдії Петрівни? Та чи справді все так погано, як говорять фани? Давайте розберемось, а наприкінці почуємо коментар і самої Клавдії Петрівни. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Клавдія, Клавдія, та хто ж така ця Клавдія? Я її не буду слухати до тих пір, поки вона не зніме капелюха. Петрівна, будь ласка, не відкривайте обличчя, а то зникне інтрига і буде не так цікаво. Я читала кожен ваш коментар і старалась прислухатись абсолютно до всіх. І сталося так, що дуже логічно. Я заплуталася. Тому під час поїдання слушних порад від слушних людей, під час глибоких роздумів, я врешті-решт вирішила: критику залишаю критикам, а я піду своєю дорогою. Мій шлях колись поринув в темноту. Побачимось колись в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене. Тут, без масок, капелюхів та прикрас.
Співачка Клавдія Петрівна, котра тривалий час приховувала власну особистість від широкого загалу, вперше відкрилася прихильникам. То хто ж це? Популярною нині виконавицею виявилась 18-річна Соломія Опришко. Під час свого другого концерту 31 серпня глядачі змогли побачити повністю, який вигляд має співачка, яка рік ховала свою особистість. На сцену вона вийшла у білому оверсайз костюмі, білій перуці та з макіяжем Smoky Eyes.
Неважливо, якого.
Коли всі маски врешті були зняті, не залишилась поза обговореннями зовнішність співачки. Деякі коментатори різко засудили зовнішній вигляд Клавдії, говорять, очікували іншого. В неї були такі круті образи, що сталося, чому вона так виглядає зараз? Що з волоссям, мейком? Що то за костюм дивний? Таке враження, що стилісти пішли у відпустку і вона сама одяглась та фарбувалась, йдеться в одному з них. Дуже великі питання до стилістів. Молода дівчинка, навіщо їй та трешова хімія з 80-х? Що то за дивний мейк продавчині сільмагу? Навіщо рядити її в костюм? Дуже неорганічно виглядає все, додають інші. Ой, краще б не знімала шляпу.
Тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою на
Проте більшість фанатів таки встали на захист Клавдії Петрівни. Зачитаємо кілька їхніх коментарів. Я вражений, що Клавдії Петрівні всього 18, а її пісні вже співає вся країна. Мені прикро, що хтось може засуджувати її за зовнішність. Ані Лорак і Свєта Лобода мають модельну зовнішність, але співають не дуже. Перше, що приходить на думку в кейсі Клавдії Петрівни, це Адель, яка теж не мала модельної зовнішності, але стала суперзіркою світової естради. Бажаю Клавдії Петрівні мудрості, стійкості і готовності багато працювати. Має всі дані для того, щоб залишити слід в українській культурі. І ще одне, ви навіть не уявляєте, як розкриття обличчя Клавдії Петрівни вплине на невпевнених у собі дівчат та жінок, які критично ставляться до своєї зовнішності. Думаю, вчора тисячі жінок повірили у себе, і ми ще побачимо багато талантів, які могли не розкритися. Також коментатори кажуть, що дівчина дійсно красива і талановита, а ті, хто її хейтять, або заздрять, або з ботоферми. Також закликають показувати свою зовнішність частіше.
Таке писалося, що в мене просто питання до цих людей: а кого ви збиралися там побачити? От хто там міг бути, щоб це не викликало такої реакції? Я дивлюся на фотографію Клавдії Петрівни і в упор не бачу того, про що вони пишуть. Я не можу це зрозуміти. Звідки це береться? А я скажу тобі, звідки, тихо сам собою я веду бесіду. Я скажу тобі, звідки це береться. Тому що в соцмережах абсолютна безкарність. Ти можеш написати там будь-який висір на будь-яку людину, і тобі за це нічого не буде. Оті всі пані і панове, які писали гидоту, вони ж не підійшли б до Клавдії Петрівни і не сказала б їй: "Соломіє, ти уродка". Розумієш? Вони такого ніколи не зробили. А написати цю гидоту і піти собі далі займатися своїми справами, викладати фотографію "я і мої ангелочки", вони можуть це зробити. І це просто таку злість викликає. Ну, що з вами не так? Що має бути в цій голові, в цьому серці, щоб абсолютно незнайомій людині, чиї пісні ти найймовірніше підспівуєш, написати отаке?
Гурт «Творчі» та Klavdia Petrivna виконали спільний хіт «Орбіти» та запалили публіку. Особливим сюрпризом став ексклюзивний виступ з Ості, з яким виконавиця представила новий трек «Не лякай», що скоро з'явиться на стримінгових платформах. Всі пісні співачка виконувала наживо і, на нашу думку, зробила це неймовірно потужно. Тисячі фанатів залишились в захваті від вокалу Клавдії Петрівни. Про це свідчить безліч коментарів у соціальних мережах. Концерт відпрацьований на 100% зі 100. Ця пісня була виконана у другий раз на біс. В неї такий вокал, це щось неймовірне. Ми дуже вас любимо. Дякуємо за такі чудові емоції. Пивоваров був і Кондратюк, і такі пісні чутливі, і такий вокал неймовірний. Виступ був незабутньо прекрасний. Клавдія – велика молодчинка, голос насолода, шоу просто вау, все на найвищому рівні. Проте не обійшлося і без критики, зокрема і відома у соціальних мережах викладачка вокалу Юлія Вокал висловилась про виступ Клавдії Петрівни. За її словами, це не рівень головної сцени країни, а навчатись та постійно розвивати голос потрібно кожному, навіть професійному вокалісту.
Та-ра-та-та. Я не знаю, так просто співає кожен. Чому я так докапуюсь? Тому що я своїх студентів, я їх просто, я не знаю, яке слово підібрати, задрочу За кожну ноту. А тут це все дуже так розслаблено на одній із головних сцен зараз нашої країни. Тому, ну, мене так підбомблює, знаєте, трошечки, тому що те, що я чула у студійці, і те, що я чую зараз, я не знаходжу ніяких виправдань. Ні вік, не те, що немає досвіду, не те, що дуже хвилююче це. Клавдія, я вас від цієї душі запрошую до себе на уроки, і взагалі всі, хто хоче навчитися співати, це можливо пофіксити. Тобто все не так погано, я не хочу сказати, що Соломія просто найгірша вокалістка України. Ні, це не так, вона, ну, вміє співати, але дійсно потрібно трошечки позайматися технікою саме, виставити, щоб це було зручно, це було комфортно. І навіть якщо, коли ти хвилюєшся на сцені, да, щоб це не так сильно впливало на голос.
Обурені користувачі залишили під відео Юлії такі коментарі. Вона весь концерт співала вживу, це її перший концерт, майте хоча б солідарність. Чому ви така досвідчена співачка не зібрали два зали по 10 тисяч? Люди, ну ви серйозно, живий вокал, плюс це її перший концерт.
Палац спорту, наскільки я розумію, не один. Це відповідально, радість і шалена напруга, нагрузка. Що ти робиш, як ти готуєшся, як це буде?
Мені вже дуже не терпиться виступити в цих палацах. Ну, поки йде підготовка, поки я не дуже хвилююсь, але думаю, що ще найцікавіше буде попереду.
Ти сама розумієш, що цей челендж, ну, не кожен може пройти, тому що це одразу твій перший такий сольний концерт і одразу в палаці спорту.
Ну, раз Бог мені дав, значить, мушу взяти собі цей хрест на душу і прийти гідно.
Бог тобі дав.
Сама Клавдія Петрівна прокоментувала концерт та свій виступ так. «Як же було чарівно бачити блиск ваших очей. Ці два вечори залишились в моїй пам'яті назавжди». Також на концерті Клавдія Петрівна згадала про військовополонених азовців. На сцені з'явився плакат «Фрі Азов». Як згадували в мережі відвідувачі, це відбулось двічі. Крім того, артистка просто на сцені підняла плакат своєї фанатки з написом «Нас знищують, кричіть про глухів». 30 серпня у Київському палаці спорту відбувся перший сольний концерт інкогніто виконавці Клавдія Петрівна. Подія, яка тривала понад годину, залишила незабутні враження як у пересічних глядачів, так і у зіркових гостей. Клавдія Петрівна відкрила шоу своїм хітом «Знайди мене», зберігаючи свій фірмовий загадковий образ, оповита тінями, в капелюсі, що приховує її обличчя. Однак глядачі були вражені, коли співачка вирішила зняти маску. Шоу відзначилось низкою яскравих дуетів. Артем Пивоваров з Клавдія Петрівна запалили публіку своїм виконанням треку «Барабан», а з Машою Кондратенко виконавиця співала «Їде дах». Після концерту соціальні мережі вибухнули хвилею позитивних відгуків від фанів Клавдія Петрівна. Це було дуже круто, ви неймовірна. Наша мила дівчинко, удачі тобі в житті, дякуємо за твою творчість. Клавдія, пишаюсь тобою, передивляюся відео зараз, ти неймовірна. Зауважимо, що концерт відвідали українські зірки, серед них Меловін, Даша Квіткова, Раміна та Анатолій Анатолійович, які теж відкрито висловлювали своє захоплення виступом.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про новий образ Клавдії Петрівни.